Що ж, знову про нічну атаку на столицю. Знаємо, що нас атакували балістичними ракетами. Загалом відомо про те, що їх було 10, і 10 було збито, постраждалих 53 людини, серед них шестеро людей. І перші вибухи ми почули приблизно о третій ночі. Як повідомили в КМВА, це була робота ППО, завдяки якій усі ворожі цілі і було знищено. Але знаємо, що, на жаль, не вдалося уникнути падіння уламків, і пожежа виникла в одному з приватних будинків Дарницького району. В Деснянському дев'ятиповерхівка та 8 автівок отримали пошкодження. Ще на двох інших локаціях району уламки впали на відкриту місцевість та проїжджу частину. Аналогічна ситуація з дорогами в Голосіївському районі. Займання та вибиті вікна є в Дніпровському, і там також пошкоджена водопровідна мережа. За інформацією мера Києва, уламки впали і на територію однієї з дитячих лікарень. На щастя, інформації про загиблих немає.